Добрий ранок, одинадцяте вересня, четвер, сьома година ранку. Ось Богдана сніданок, молоко, сухі сніданки і бутерброд з сиром з маслом. Богдан не зміг спокійно поїсти <laughs> свій сніданок, бо в холодильнику стоїть вже готовий холодець. Ось такий в мене вийшов. Бачите, дуже гарно застиг. Богдан вирішив після солодких сухих кульок поїсти холодець з хріном. Так, ми поснідали і вийшли на вулицю. Сьогодні в нас вітерець, прохолодненько, але приємно досить, якщо вдягтись. О, там котик, іди подивись. Ага, зараз трошки погуляємо. Потім маю зустрітись ще з моєю мамою. Віка до неї поїде на день. Котик тут, да? Руденький, пухнастий. Віка, ну не продавлюй головою, не треба продавлювати. Який великий котик гарний.
Яка погладитися.
Тут сіточка, як я її поглажу. Ой, як я люблю котиків.
Що ти? Що там робиш?
Клас такий, він хорошенький. Так, ми вже з виноградиком. Вікусік, покажи свій виноградик, який в тебе. О, який гарний.
Я не хочу.
Що ти не хочеш?
Я не хочу казати про виноград.
Не хочеш казати про виноград? А що ти хочеш? Бо ти все не хочеш. Мені цікаво, що ти хочеш.
Не.
Давай виноградик я потримаю, а ти залазь на гірочку. Давай.
Дай мені виноградик, що він пустий.
Обережненько. Ні, його не треба, ти ж його їси, е, нащо його спускати. Давай мама потримає. Давай мені ручку. Сідай. Ножки вперед. Отак. Так, дівчата, я вже приїхала додому. Такий в мене знову різноманітний, різнобарвний <laughs> стіл з покупками.
Осінній такий. Так, що в мене? В мене, значить, покупки з Велмарту і покупки з розкладок з рук овочеві. Почнемо з розкладок. Це я купила салат з рук і кріп з рук по тридцять гривень за кожен пучок, шістдесят гривень заплатила за салат і кріп. А далі переходимо до покупок з Велмарту. Загальний чек на сімсот сорок п'ять гривень, два кілограми картоплі по чотирнадцять гривень за кілограм. Далі купила грушки, бо це ми нещодавно там були з Вікою на вулиці, і оце ж їй там охоронець дав грушку, і вона тепер все ж оце грушка, грушка мені. То я в Велмарті побачила такі груші, купила два види по дві штучки. Одна з груш сімдесят гривень за кілограм, друга вісімдесят п'ять. Підозрюю, що ці жовтенькі, може, їй на вигляд більш сподобаються. Подивимось, ці, якщо що, самі з'їмо. Так, далі помідорчики рожеві, вісімдесят гривень за кілограм. Огірочки недорого, там тридцять вісім гривень за кілограм. В'язочка бананів, це телятина і яловичина пюре для Віки. Зараз акція по шістдесят п'ять гривень, тож купила дві баночки. Сир салямі шістдесят дві гривні, сорок гривень сухі сніданки, але тут небагато, сто п'ятдесят грамів, і Віка з Богданом швидко з'їдають. Пиріг з маком по акції сорок, тридцять п'ять гривень за штуку. Далі батончик для Богдана в школу на завтра. На завтра. Солодка соломка першої марки, масло селянське п'ятдесят одна гривня, яйця шістдесят одна гривня, категорія С нуль, а це хіт-продукт. Серветки вологопоглинаючі, сушки малятко і ось такі ось вкусняшки. Я дуже люблю це маршмеллоу в сендвіч, сендвіч з маршмеллоу, от саме цей полуничний. Зараз по акції чотири сімдесят сім, тож купила п'ять штучок. От. Прийшла додому, одразу поставила варити два яйця, бо дуже хочеться мені салату з яєць варених, з салатного листя і кропу. Так, а я поки що перекушу холодець. Так, зелень вже нарізала для салатику. Ну все, тепер можна насолоджуватись. Богдан вже прийшов зі школи. Ось його обід. Чого мілочитись, ось одразу цілий судок холодцю, рис, помідорчики, хрін до холодцю. Тож повний набір всього того, що треба.
Зараз буду чистити картоплю. Буду варити картоплю для пюре картопляного. Так, картопля у нас готова до варіння. Поки вариться картопелька, треба освіжитись кавунчиком. Без кісточок. Будемо пробувати, не знаю, він так, наче не дуже яскраво червоний, може не стиглий. А ні, до речі, виявилось, що солодкий цей кавун. Ці кавуни безкісткові, вони, скільки я їх не купувала, вони зазвичай такі не дуже яскраві, але виявляється потім, що вони стиглі. Тож так, на цей раз теж він солодкий та смачний. Все, картопляне пюре готове. Треба збиратись і їхати забирати Вікусю. Вікусю. Вже пів на шосту вечора. Я вже направляюсь а, на зупинку і буду їхати забирати Вікусю. Ми вже йдемо з Вікою додому від бабусі, від мами моєї. Я несу Віку на руках, тому що тільки що я її з маршрутки мала,
Ні, з автобусу.
з автобусу е, мала сміливість винести на руках. І тепер Віка кричить, що вона мала зайти і вийти сама. Тому вона там валялась на, на землі, і я її зараз її несу на руках. Я вдома у мами дала Вікі півтори, кот... півтори котлетки, вона з'їла. А вдома зараз дам їй картопляне пюре. Угу. Ходімо, Віка, ми йдемо додому, чуєш?
Я випав пісочок.
Угу.
Мама тепер мені покойда.
Тільки один раз.
Я, я домовився. Бачите, я тобі
Угу.
Ем, Мама за собачки під давай підемо подивимося.
Пішли до собачечки. Вікусік, всіх тваринок треба любити і жаліти. Жучків, жучків, собачок, котиків. Вони всі дуже хороші. Так прохолодно вже вечір.
Пошли.
Вікусь, нам не туди. Нам в іншу сторону. Ми собачку провели трошки. Чуєш, Вікуся? Як цикади сюрчать, чуєш?
Що, хто тут скотить?
Цикади.
А де воно?
У кущиках там сидять. Ми їх не побачимо.
А я і я теж їх не бачу.
Да.
Чого то вони так сильно?
Добрий вечір. Добре.
Ой, як це це? Не схочіться, будь ласка.
Відвозь тачечку.
Поглядь мене один разочок на хойдай.
Вікусінька, ні, ми йдемо додому. Завтра зранку підемо гойдатись на гойдалці. Став тачечку. Став тачечку отут, все, пішли додому.
А, а що став?
Тачечку поставила, пішли.
Що там?
Де?
Що там, мама?
Нічого, залишили тачечку. Завтра вийдемо, будеш катати, пішли. Бігом залазь, швидше поїси картопельку, швидше будеш дивитись мультик. Сідай. Сідай.
Майка, допоможете мені?
Да.
Майка, почитайте мені, будь ласка, оце вісить.
Почитаємо, да. Давай.
Пановеньке, не треба. Можна мені піднімати, а дивить.
Обережно.
Це вісить.
Угу. Давай почнемо з одинички, давай.
Ні, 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 я, я хочу листати.
Поки вірші ви читали, це ми вісім написали, вісім. Так, не треба це сувати туди, Віка. Бери картопельку. Поно...
Можна воно покатається?
Можна їх рахувати. Бери картоплю в рота. П'ять налічили і мах... майнули гуляти. Ковтаємо картоплю в роті.
Я не чую мене.
Угу, обов'язково. Сім кольорів у небо зметнулись. Тобто, Віка, бери. В рота бери картоплю. Швиденько. Один. Ось це.
Ня-ня-ня.
Сам тебе.
Ніс прямий, рівненька спинка і тоненька, як стеблинка. Картоплю в рота бери.
Ні, я хочу слухати музику.
Слухай музичку, я що тобі забороняю? Одиниця перша йде. Цифри низкою веде.
Тебе не буде тридцять гривень?
Я зараз погодую її скину тридцять гривень. Три. Підковка за підковку.
Я не хочу.
А що тобі про один і два читати постійно? А що?
Ні, я
А останню ложечку давай. Один, два ложечку. Один. Прожовуй, ковтай. І два. Повну ложку набери, будь ласка, нормально.
Ні, я не отаку маю.
Добре. Угу. Все, біжиш? Треба роздягтись.
Ні, ні, я банана буду, я, я буду так ходити. Тому, дякую, я в цьому буду ходити.
От
В цьому буду.
коли їздила до мами, перед тим заходила в магазин Баул. Ось, купила для Віки деякі речі, зараз покажу. Сьогодні були знижки досить великі, мінус п'ятдесят відсотків для жовтих цінників і мінус сімдесят відсотків для цінників звичайних. Але в мене тут було багато речей з жовтими цінниками, тому загалом сума там вийшла близько тисячі. Частину речей я у мами залишила. Зараз вам покажу те, що додому взяла. Так, це ось таке платтячко. Платтячко, футболка Gap. Симпатична, дуже мила, дуже мені сподобалось, написано чотири роки. Нова вона, судячи з усього. Ось така футболочка. Це хлопчача, певно, за все, але Віка ж пацанка, і вона прикольна, вона така помаранчева, і тут такий яскравий салатовий динозавр на скейті. три-чотири роки. Ось така ще футболочка. Сіренька. Розмір взагалі мені не зрозуміло. Написано L, <laughs> але ж це дитячі речі. Сіра теж такої гарної якості. Судячи з усього, або не ношена, або дуже-дуже мало. Це ось такі джинсики. А я ось дуже люблю на кулісці такі джинсики. Дуже зручно. Взяв, затягнув, зав'язав і ніяких тобі проблем. Дуже прикольні, теж такого гарного стану.
Написано чотири-п'ять років, сто десять сантиметрів. А це такі лосинки з люрексом. І вони такі прикольні, бачите, тут ось така прикраса блищить з камінчиками. Така бірочка мереживна. Теж не знаю, який розмір. Ось це те, що я додому забрала, а частину речей лишила у мами. Там два реглани і футболочка. Так, я оце дітям зараз віднесу груші. Богдан точно буде їсти, Віка не знаю. Так, тут ще Богдан вирішив поїсти картопляне пюре і відійди в бочок. В бочок відійди. Не в цей, да ну в інший. І сельод, сельодочку, оселедець.